Парад спортивних клубів у Південному. 12 вересня в Олімпі відбулось святкування Дня фізичної культури та спорту. Захід зібрав спортсменів, тренерів, батьків та жителів міста. Під час урочистої частини вихованці клубів та секцій отримали грамоти та подарунки за високі досягнення на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Найкращим спортсменам були вручені посвідчення майстра спорту України.
Отримав сьогодні майстра спорту. Це таке досягнення дуже серйозне, дуже багато років к цьому йшов. І це мене надихає йти далі, тренуватися та вигравати змагання. Веслування – це дуже безпечний вид спорту. В веслуванні ми тренуємо просто всі м'язи. У нас дихалка дуже добра, спина, ноги, все ми тренуємо. І ну, це дуже безпечно, тому треба віддавати своїх дітей саме на веслування. Це вода, повітря, ну, такі емоції на веслуванні просто супер.
На спортивному заході кожна із секцій від найменших до досвідчених спортсменів презентувала себе. Свої досягнення демонстрували представники вільної боротьби, кікбоксингу, баскетболу, футболу, боксу, шахів та інших спортивних напрямів.
Я представляю музичні форми ДЮСШ ВАКО. У нас був командний виступ зі зброєю. Ми продемонстрували акробатику та палку та нунчаки. У нас є і акробатика, у нас є і розтяжка, у нас є і елементи кікбоксингу. Ми виїжджаємо на всесвітні змагання. Кожен рік це Кубок світу однозначно, чемпіонати Європи, чемпіонати світу. В нас дуже супергарний тренер, тому точно треба йти до нас.
А скільки років вже займаєтеся?
Я займаюся 5 років.
У мене добре виходить. І усі знають, що я футболіст, займався боротьбою. Мені було погано там дуже часто, тому перейшов на футбол, тому що він мені подобався.
Я так розумію, по стану здоров'я, так?
Так. Представляв різні трюки, АТВ, ХТВ на шию, та й все.
Чи виїжджаєте ви на змагання, чи це поки що на рівні міста?
Ні, вже виїжджаємо на змагання. 20 вересня починається. По всій Україні: Івано-Франковськ, Яремче, Славське, Одеса, Миколаїв і десь там Закарпаття.
У святковій програмі взяли участь представники 12 секцій та спортивних клубів міста. Ще декілька колективів не змогли долучитися. Вони саме в ці дні представляли Південне на змаганнях різного рівня. Вперше до заходу долучилися приватні спортивні клуби, які активно розвивають спортивну інфраструктуру міста. Захід тривав понад годину. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».